Дорогі друзі, доброго дня всім! З вами А З С Комплект. <clears throat> Е, Відео е, для нашого клієнта і скину е, в мережу для того, щоб розуміли, як буде видача колоночки. <clears throat> Кожна колоночка видається по запросу з відео, як ми склали. Сьогоднішнє відео у нас для Ігора. Дуже радий, <clears throat> що у нас є такий клієнт, добра людина. Це у нас компанія Червоний Хрест. Ми збирали йому колоночку двісті двадцять вольт дизельну для заправки пікапів, бусів, автомобілів, для різної техніки. По попереднім даним будуть стояти куби, тобто обов'язково фільтр, сепаратор, вологовідділювач, капельник для води. І комплектація у нас. Ця колоночка буде слугувати їм дуже довго, і вона буде працювати якісно і безпроблемно. Це нам дає що безпроблемність? Це правильний лічильник. Він робить як запобіжник. Якщо якісь є питання, він одразу вже буде вам показувати помилочку. Зупинись, друже, перепровір системку, можливо, де є помилка. І в такому випадку колоночки працюють максимально довго, бо лічильник не дасть перегоріти насосу. Фільтрація не дасть забити систему. Поставили поворотну муфту. Поворотна муфта кутова у нас буде. Це для того, щоб рукав у нас можна було і підняти, і спустити. Тобто воно буде дуже зручно. Так само рукав у нас буде шість метрів. Поворотна муфта пряма. Це для того, щоб можна було зручненько біля автомобіля керувати пістолетом. Так само, так само поворотна муфта не дає відкрутитись рукаву від різьбового з'єднання. Це або лічильника, або пістолета. Далі, всмоктуючий шланг два метри. Цього буде достатньо для Єврокуба. Шестерка, ще раз нагадаю, це буде на видачу. Електронний облік. Тут максимально все просто. Люди іноді кажуть, що це для нас складно. Нічого складного немає. Два варіанти видачі по літрам.
п'ятсот літрів, шістсот, сімсот, тисяча, дві і так далі. Старт, або якщо не потрібно заданого літра, просто старт і заправляємо до відсічки. Відсік, відсік пістолет, моторчик перейшов на байпас і працює без шкоди для е, його е, роботоспособності, але до двох хвилин. Зважайте на це. Якби у нас тут стояла система старт-стоп, то вона б автоматично вимкнулась і стояла би в очікуванні, е, чекала на оператора. Якби була температура мінус десять одинадцять, ми б поміняли картридж і поставили сюди зимовий. Е, зараз уже потрібно переходити на картриджі зимові, це металеві, або понижати з п'яти мікрон на тридцять, на п'ятдесят і так далі. Для того, щоб сам фільтруючий елемент не зжимався, пропускна здатність у нього була достатня для того, щоб колоночка видала своїх шістдесят законних літрів без проблеми для перегріву мотора. По плюсам цього мотора буде те, що реальна мідь буде, металева головка, лопасті, на п'ятилопасна головка буде стояти, повітряне охолодження, термін роботи, час роботи до тридцяти хвилин, цього буде максимально достатньо людині, щоб заправити. Йому, в принципі, більше не потрібно. Ми збираємо цю колоночку. Сьогодні у нас двадцять сьоме число. Це Червоний Хрест. І збоку у нас стоїть наш захисник. Люди, які допомагають, люди, які захищають. Відволіктись одну хвилину від, від цього відео і перейти до цього пацієнта. Це він приїхав у нас на ремонт. Бачите, в яких умовах колоночки наші справляються. Але при цьому всьому колонка дієздатна. Трошечки отримала таке поранення, але нічого, все зробимо. І буде вона далі працювати і допомагати хлопцям боронити країну. Ну, так що, от така історія у нас на одному столі виїжджають дві такі колоночки будуть. Е, якщо вам потрібні колоночки, двигуни, рукави, катушки, лічильники, пістолети, ремонт, сервіс і обслуговування, знаєте, де нас знайти.
Наші контакти, сайт, досвід роботи більше десяти років. Ми збираємо, обслуговуємо, надаємо сервіс, гарантію, підбираємо правильну колонку під ваші задачі і гарантуємо, що вона буде працювати. Отак. Всім дякую, що переглянули. Якщо сподобалось, там поставте лайк. Якщо не сподобалось, дізельний лайк. Відреагуйте, а ми працюємо далі. Слава Україні, нашим героям! Слава! До нових зустрічей!